Любі мої діточки, пропоную сьогодні вам перед заняттям знову порозминати наші пальчики, зробити для них цікаву пальчикову гімнастику із ось такими звичайними гумовими резиночками. Вирішили пальчики сильними стати. Як же їх можна потренувати? Спробуймо взяти гумочку в руки і поробити корисні штуки. Пальчик великий, мужній у нас, а вказівний нам показує час. Пальчик середній для решти опора, а безіменний спить від учора. Ну, а найменший, як його звати? Це в нас мізинчик, всім треба знати.